Вітаємо вас на каналі Alter Air. Сьогодні ми представимо процес монтажу децентралізованої припливно-витяжної вентиляції від бренду виробника Meltem. Монтажна бригада наразі готує повітропроводи для викиду та забору свіжого повітря. Основна увага при цьому приділяється утепленню. Для цієї мети ми використовуємо каучуковий матеріал товщиною два сантиметри. Це необхідно для мінімізації ризику виникнення конденсату, який може утворитись у трубопроводі, а також ізоляція буде слугувати додатковим шумопоглиначем. Але ми використовуємо на цій квартирі все ж таки вентиляційну установку зі звичайним пластинчатим рекуператором. Тому для того, щоб відвести конденсат, який буде накоплюватися всередині вентиляційної установки, трубопровід виводиться на вулицю під нахилом. За підготовленою розміткою робляться отвори з використанням алмазного різання. Наразі ви можете побачити це на проєкті, як саме вони пройшли. На цьому об'єкті було прийнято рішення розмістити приточно-витяжну установку саме в спальній кімнаті. А щоб приховати систему від очей і непомітно вписати її в інтер'єр, надалі всі елементи зашиють корпусними меблями з додатковою проклеєною звукоізоляцією. Перед монтажем повітропроводів наші фахівці роблять заміри та розмітки на стіні. Усі виміри проводяться на місці, опираючись на проєктні значення, котрі були погоджені з дизайнерами, а потім повітропроводи підрізають і підганяють згідно з необхідними відмітками. На цьому монтажі ми використовуємо повітропроводи української компанії Vents серії PlastiVent. Це пластиковий жорсткий повітропровід з перетином шістдесят на двісті чотири міліметри. Усі стики повітропроводів обов'язково герметизують. Повітропроводи мають бути спроєктовані та змонтовані, не порушуючи правил аеродинаміки, що призведе до мінімізації опору системи. Наразі ви можете побачити, як наші спеціалісти зробили сквозний отвір по стінці. Чому? Тому що цей проєкт розрахований на мінімальне вторгнення в опуски стелі, тому ми використовуємо решітки, які розташовуються з торця шафи і стіни двох сусідніх приміщень.
Для надійнішої фіксації повітропроводи додатково кріпляться до стіни перфованою стрічкою, а всі елементи, котрі між собою з'єднуються, фіксуються на так званих блошках, плюс додатковою ізоляцією клейкою лентою на базі армованого скотча. А поки ви можете спостерігати, як проходить процес монтажу, я хочу нагадати вам підписатися на наші соціальні мережі та поставити свої вподобайки. А якщо у вас виникли питання, пов'язані з монтажем, ви можете написати їх у коментарях, і наші спеціалісти нададуть вам відповідь. Дякую за увагу, до зустрічі!